А що ви знаєте про свої права?
Щочетверга о 15:08 авторський проєкт «Ваше право» з Іриною Бережною на радіо РФМ. РФМ.
А в нас наступний слухач, наступний дзвінок від Олександра, це мій земляк з міста Луганську. Отже, Олександр, ви в ефірі, ми вас слухаємо.
Здравствуйте. У меня в 2003 году решением суда забрали дом по разделу имущества с бывшей женой. И в результате этого решения я стал бомжем.
А як це так трапилось? Частину будинку чи весь будинок?
Весь будинок, так.
Полностью дом.
Розкажіть, будь ласка, у вас дуже повчальна історія, вона дуже цікава, я дійсно зацікавилась вашим листом, але розкажіть нашим слухачам усе по порядку, так само, як ви нам написали.
Полностью у меня забрали дом, а мне... Решением суда, без моего участия в этом судебном заседании, у меня забрали дом.
Так.
Я даже об этом не знал. Через 4 месяца...
Але ж не весь, а одну другу частину, так? І ви нам...
Нет, у меня была одна вторая часть на законных основаниях.
Весь. Так.
У меня забрали эту часть, и я фактически стал бомжем, потому что другого жилья у меня не было.
Так. Який жах.
Через 4 месяца приходит новая повестка в суд уже по иску о выселении. Я не успел обжаловать решение суда о разделе дома, так как не знал об этом решении. А у меня уже тут новый процесс начался о выселении. Дважды прокуратура подавала протесты на решение суда о выселении. Дважды суд игнорировал эти протесты прокуратуры. Неоднократно обращались к председателю апелляционного суда, так как он является еще членом Совета судей, имеет право законное как-то воздействовать на эти незаконные действия судей.
Так.
В конце концов, решение о выселении моем прошло все инстанции, и я был выселен согласно решению Жовтневого суда, потом апелляционного, и также подтвердил это Верховный суд. Но получилась оказия. Решение о разделе дома через 6 месяцев апелляционный суд восстановил срок и отменил это решение. И это же подтвердил Верховный суд, что апелляционный суд все сделал правильно. И вот сейчас новое рассмотрение, опять те же самые хождения в суды, те же самые...
Ну, тобто у вас є, вступивши в законну силу, рішення суду на вашу користь. Тобто відмінено це незаконне рішення, і зараз вас повинні вам все це компенсувати, так?
Да. Ще раз розглянути снова о том же разделе. Все продолжается так же. А мы в это время, я и моя мать, перебиваемся кто где. Она в одном месте, я в другом месте. И при том, что мы имеем свое жилье, платили за этот дом.
Жах. А цей дом ваша колишня дружина також продала, так, як ви нам написали?
Нет.
Ні?
Он сейчас в полуразваленном состоянии, под видом ремонта его начал.
А ви нам писали, що там нова власниця, це ваша колишня дружина, так, я зрозуміла.
Это... Да.
Почала
Причем,
Зривала підлогу.
ламати, так, підлогу зривала.
если меня выселяли как бы по решению суда, то моя мать, которая там проживала, без всякого решения обратились к участковому, который присутствовал. Участковый: а вы, мамаша, вслед за сыном. Я ему говорю, еще раз повторите, пожалуйста, на телефон.
Жах.
Я обращусь к министру внутренних дел, он вам расскажет, что такое закон и как вы должны здесь себя вести.
Мати ж не була співвласницею будинку.
Все вот эти судьи наши, это просто что-то страхіття якесь. Это...
Якщо ви дозволите, я зачитаю останній абзац вашого листа. Нашим слухачам буде цікаво.
Да, пожалуйста.
Просим помочь нам в нашей ситуации внести Законопроект о внесении изменений в Гражданско-процессуальный кодекс Украины отменить обязанность граждан обращаться к судьям Жовтневого районного суда города Луганска «Ваша честь», так как в этом суде таковой не просматривается. Ви знаєте, це дуже сумно, так, я розумію, це така сатира, гумор, але чорний.
Но я как бы немножко
Це мені дуже прикро і сумно від того, що настільки люди вже зневірені просто завдяки ось таким суддям і таким незаконним рішенням, які вони виносять, і ім'ям України, так?
Прикро.
Люди перестали довіряти геть усім органам влади і суддям, на жаль, правоохоронним органам, міліції, прокуратурі так само. Це треба докорінно міняти. Олександр, звичайно, що ситуація, у яку потрапила ваша родина, вона жахлива. І вона складна, і ви не склали руки, а все ж таки продовжили боротись. Це вже більше, ніж 6 років, як я розумію, у вас оця війна, і ви з мамою десь.
7 лет.
А скажіть, будь ласка, пане Олександре, чому вам не вдалося мирним шляхом поговорити з дружиною досі?
А никто со мной не пытался. Дело в том, что у моей бывшей жены есть дядя, адвокат. Он член коллегии адвокатской, поэтому там все вопросы решаются не по закону, а только с помощью взяток. И поэтому они даже со мной этот вопрос не обговаривали. Они знали, что дядя обо всем договорится. Так оно и случилось.
А прізвище цього адвоката, скажіть, будь ласка.
Воронкин, адвокат из Новоайдара.
Це яка область?
Это Луганская область, Анатолий Федорович Воронкин из Новоайдара.
Пане Олександр, ви знаєте, я хочу вам допомогти, але поради наші зараз вам не потрібні, оскільки у вас вже є на руках рішення суду на вашу користь, тобто його треба лише виконати зараз. Тому я вас прошу, будь ласка, напишіть особисто на моє ім'я, як народного депутата України, заяву, додайте копію усіх рішень, усіх документів, які у вас є в наявності, будь ласка. Після цього я вже сама звернусь, по-перше, до всіх органів відповідних, так, щоб якимось чином прискорити виконання вашого рішення. І окремо звернусь до Вищої ради юстиції щодо притягнення цієї судді, яка винесла таке протизаконне, незаконне рішення, неправосудне, до відповідальності, передбаченої законодавством.
Але тут усвідомте, будь ласка, одну річ. Ви можете боротися лише за права свої особисті. Мати ваша не була співвласницею будинку, те, що і...
Ну, я так розумію, що пан Олександр повністю це усвідомлює, просто йому по-людськи боляче, що мати 80 років ось так нахабно випхали на вулицю, я розумію вас,
Я
Це просто питання коректності і, скажімо так, рівня IQ тих працівників правоохоронних органів, які до такого вдалися.
звичайно. Пане Олександр, обов'язково напишіть мені листа, я вам обіцяю, що я в усі відповідні органи, і в правоохоронні, і в Вищу раду юстиції, і в виконавчу службу, і Міністерство юстиції, геть усюди направлю депутатські запити і обов'язково вас поінформую щодо розгляду цих запитів, яку відповідь мені нададуть. А що ви знаєте про свої права?
Щочетверга о 15:08 авторський проект «Ваше право» з Іриною Бережною на радіо РФМ. РФМ.